Я би хотів зачитати місце. Це є в нас від Івана, п'ятнадцятий розділ, дванадцятий до сімнадцятого вірша. Оце моя заповідь, що любили один одного ви, як я вас полюбив. Ніхто більшої любові не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідую, я все більше не буду рабами вас звати, бо не відає раб, що пан його чинить. А вас назвав друзями я, бо я вам об'явив усе те, що чув і від мого Отця. Не ви, не ви мене вибрали, але, ви, але я вибрав вас, і вас настановив, щоб ішли ви й приносили плід, і щоб плід ваш зостався, щоб дав вам Отець, чого тільки попросите в ім'я моє. Це я вам заповідаю, щоб любили один одного ви. Сідайте, будь ласка. Ми вроді би прочитали цей текст, і там все говориться про любов. Але якщо більше вникнути в цей текст, там навіть більше відкривається, ніж про любов. Навіть перше читаємо, ми будемо по віршику говорити цей розділ. І оце моя заповідь, щоб любили один одного. Знаєте, і він зразу говорить нам це, що саме перше має бути любов. Має бути любов, бо якщо не буде любові, то ми не зможемо ні розказати людям про Бога, ні засвідчити, і ми навіть не можемо бути Божою дитиною, бо ми не маємо любові. Ніхто бо більше любові не має на ту, як хто свого, свою душу поклав би за друзів своїх. Чи ми можемо задати кожен собі питання, чи ми можемо віддати, хоч би навіть за брата, чи сестру рідну, віддати свою душу, своє життя за нього? Чи ми можемо це зробити? Давайте задамо це питання, і я маю надію, що тут, хто є в цьому приміщенні, що всі можуть віддати свою душу, своє, своє життя за брата свого чи ближнього свого. Ви, друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідую. Ісус Христос же до нас звертається, ви, друзі мої. І якщо ми чинимо все, що Він говорить, тому я навіть скажу, ця Біблія, вона вчить цьому.
Що написано, що нам заповів Ісус Христос. Якщо ми будемо до... виконувати все, що в Біблії, ми вже стаємо автоматично друзями Ісуса Христа. Як добре, що Ісус Христос нам лишив цю інструкцію, щоб ми могли стати йому друзями. І як Він пише, я вже більше не буду, не буду рабами вас звати. Як, наскільки то вже добре? Скажіть, хто би хотів бути рабом? Правда, ну другом більше хочеться бути, чим бути рабом. Але й рабом досить непогано. Але чесно, я би, я геть сам хочу своїм серцем і всією душею, щоб я був Ісусом, до Ісуса Христа, щоб я міг бути другом. Бо як пише, бо не відає раб, що пан його чинить. А вас назвав друзями я, бо я вам об'явив усе те, що чув від мого Отця. І знаєте, я вам наведу маленький приклад. Я навіть на роботі маю шефа навіть. І я вже з ним довший час працюю, і він навіть розкриває свої плани. Говорить до мене, наприклад, Назар, я хочу робити приміщення. Він міг, міг, міг би мені того навіть не розказувати, казати, там, ой, де роби, там, я тобі дав роботу і все. А він розкаже план, наприклад, я от тобі можу розказати, що треба то, то зробити, наприклад. Чи ми хочемо приміщення зробити в цьому об'єкті. І ми з ним як друзі. Він не є як, я не є в нього як раб. Ми з ним як друзі, він мені дає роботу і ми працюємо. І так само ми маємо мати відносини з Ісусом Христом, щоб Він нам розказував свій план, навіть те, що написано в Біблії, щоб Він більше відкривався і щоб ми могли знати, що Він від нас хоче, щоб ми мали з ним прямий контакт. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас. Цікаво. Я скажу, дякувати Богу, що ми попали кожен в то число Ісуса Христа, то що Він нас вибрав. Не ми Його вибрали, а Він нас вибрав. Бо мені, чесно сказати, шкода тих людей, які не попали в це число, що Ісус Христос їх не вибрав. Але вони можуть прийти до Бога, можуть, але ми маємо проявити ту любов, щоб вони теж могли попасти в це саме число, що Ісус Христос нас вибрав. І вас настановив, щоб ішли ви й приносили плід, щоб плід ваш зостався, щоб дав вам Отець, чого тільки попросите в ім'я моє. Тут вже говориться про плід. Ми вроді би тільки що читали про любов, а тут вже говориться про плід. І чесно сказати, любов має давати свій плід. Плід, бо якщо любов не дає свій плід, то ну, немає цієї любові. Її, її нема. І навіть те, що Ісус Христос нам дає плоди Духа Святого, і Він цей плід має завжди віддавати Плід. І тому це я вам заповідаю, щоб любили один одного й ви. Так як в першому вірші писало, так і вийшов підсумок цього розділа, щоб любили один одного й ви. Тому ми маємо мати велику любов братами і сестрами, бо ближчого між нами нікого не буде. Навіть в цій церкві, як ми будемо любити один брата, один одного, і ми можемо покласти навіть своє плече йому, що він нам допоможе, це є велика радість. Бо чесно, в світі ти не покладешся на людину, бо вона може раз говорити, а другий раз вже не послухати те, що тобі сказали, а віруюча людина, вона як сказала, що допоможе, якщо вона істинно віруюча, то вона завжди допоможе. Тому ми маємо завжди цінити братами і сестрами, рідними і навіть і по вірі Ісуса Христа. Тому будемо молитися. Амінь. Моліться, бажаючи.